Їдемо ловити щуку. Не знаю, як буде по розміру, по якості, але от на кількість ми сто відсотків розраховуємо. Мені за двох, але один каже, карточку має. Ну ось так, просто подивіться, це те найпопулярніше місце у Львові, найпопулярніша платна водойма, про яку я мав на увазі. Насправді все так відбувається через те, що зараз, власне, відкриття цього комплексу, він не працював кілька місяців, ну і зараз тут багато активної риби запущеної, яка активно ловиться. Тож давайте не втрачати час і йдемо також розпочинати. Запустили якусь рибу? Ні, ну ти ж, ну, клюєш, правильно? І в мене клюнуло. Та, з першого закиду. Ну, я готувався до того, що кльову не буде.
Я просто побачив цю приманку, то я думав, що це. Першого
Народ, з першого закиду. От за цим ми всі сюди і їдемо. Ви такі, напевне, дивитесь там зараз ті кадри. Думаєте, що за дікарі тут зібрались? Але от ці дікарі приїхали сюди сьогодні впороти щупаків. Ф'южн, швидка рівномірка, і зразу є посадка з першого ж закидання першої щуки. Зійшла цього разу.
Третя риба, одразу ж, не знаю, з перших п'яти закидань. Опа. Ну, але для такої щуки чотири дюйма це явно завелика приманка, тому я навіть бачу ну, реальний зміст зараз зменшитись, так що поміняємо. Кльов риби активний, тому я ставлю блешню. З нею ловити набагато швидше, набагато простіше, ну і вона якби багаторазова. Силікон розбиває, треба його змінювати. На блешню можна ловити багато. Кілька закидів бляшкою без результату, тому переміщаємося. Поки йдемо берегом, бачу, люди тягають одну за другою. Ранкова роздача йде повним ходом. Друзі, два слова по нашому зборі і, відповідно, по розіграші призів, адже збір ми вже завершили, з чим я всіх і вітаю. Отже, за допомогою стандартної функції Монобанки ми обрали вісім переможців, та їм були надіслані сповіщення про перемогу одразу в Монобанку. Станом на зараз ми чекаємо на відповідь ще лише від двох переможців. І далі призи будуть відправлені вже кожному.
Тут всю велику позабирали.
Ні, ну от ви піймала, дивись, ти, тебе така двушка.
Це то остання, що
Ага. Блін, відпала. Та силікон просто в м'ясо рве. Так, перша гумка в смітник. Перших кілька риб на чотири дюйма, але далі брати не хоче. Ну, відповідно, швидко закінчилась ось ця е, стартова активна риба. Це вірний е, признак до того, що треба зменшитись в розмірі приманки. Так що наступну я ставлю вже три дюйма. Гарно, гарно. Переміщаючись озером і ловлячи щучок, звісно, не відмовляю підписникам і у фотографії.
Дякую.
Ну, дядько пішов, зараз далекий закид. І ось ми дійшли до дальнього кута озера. Насправді, досить класна місцина, вона мені завжди подобалась. Клювання не заставило себе довго чекати. І валило.
Ну я знову збільшився. От на три щось в мене холоста-холоста, я поставив чотири дюйма, на чотири дюйма знов є. Опять прищепка. Та, чотири дюйма.
Не, я ще палку не розпаковував.
Оце ввалила дуже потужно. Це дуже потужно. Невелика, але ця щука така бойова. Дивіться, що я поставив. Шайнер. Блін, така кольорова насправді, як для платника, то дуже кольорова. А то вона тут часом настільки бліда, що аж страшно на неї дивитися. Сьогодні якісь такі досить жовті щуки. Дивіться, який шайнер чотири дюйма, оранжевий. Давай, пливи. О, у мене вже кліщ на оцьому сидить.
Ой-ой-ой.
Ну ось це приблизно той кльов, за яким ми, власне, всі і їдемо на таку рибалку, на такий платник. Просто отримати багато-багато швидких клювань, зловити досить багато щук, ну і, скажімо так, в моменті кайфанути. Ну я навпаки хочу поставити воблерочок і половити на щось пластмасове.
Я сказав.
О, нормально. Навіть така дуже непогана. Блін, відпала з воблерка. Так втулила на воблер. Така потяжка сильна. Якщо ви хочете приїхати на рибалку в Озерний край, то я вам зараз отут таку коротеньку інструкцію, екскурсію по коробці зроблю, що взагалі треба взяти, щоб тут ловити рибу. Дивіться, взагалі тут бувають роки, коли щука добре ловиться на малі приманки, а бувають роки, коли добре ловиться на великі приманки. Цього року, от ми всі приїхали сюди вперше, і вона досить непогано бере саме велику приманку об'ємну, тобто чотири дюйма це Fusion, чотири дюйма це Easy Shiner, тобто такі стандартні щучі віброхвости. Тобто менше, ніж три дюйма, ну, можна використовувати, але нема особливого змісту. Від трьох до чотирьох, до чотирьох з половиною такий розмір щука, ну, тут добре клює. По кольорах. В принципі, зранку, коли був кльов, практично не було різниці. Коли кльов почав затихати, досить гарно показував себе такий темно-зелений, болотяний ватермелон колір. Ось, а коли кльов зовсім вмер, то Бляшка, це є смітовський Heaven, ось в такому прикольному е, салатовому окрасі. Зараз покажу краще. дев'ятиграмова. Ну, я її просто швиряю туди на центр озера, чим подалі. І, власне, це все одно допомагає мені дістати до якоїсь менш запресованої риби і там її ловити. Воблерки можна брати, але не можу сказати, що от воблерки сьогодні дуже добре працюють. На них покльовувало, і я мав покльовку, і люди діставали рибу, але не можу сказати, що от воблери по сьогоднішньому дню та якісь фаворити. Абсолютно ні. Хоча згодом, там за тиждень, два-три, коли е, поміняється зовсім поведінка риби, коли її ще більше разів зловлять, але вона все ж таки буде ставати голодною і буде змушена клювати, то воблери точно можуть включитись. Вішаю вольфрамовий вантажок Ракета три грама та приманку Sugar три і три дюйма. Адже хлопці сказали, що зараз багато щуки стоїть під самими ногами, і я вирішив спробувати її тут половити.
Як ваші емоції? Прекрасні. Щука клює, туман на дворі є.
Перша покльовка, щука б'є в холосту і не сідає на гачки. Я одразу кидаю в те саме місце, і вона знову доганяє мою приманку.
Так, зараз підемо.
Зробили кружочок по озері і вернулися на цей берег, де ми починали зранку. Ну, тут було досить багато риби, дивіться, ми вернулись, три щуки зразу тянуть. Так що у нас є теж надія, що тут буде краще, бо там ті дальні береги, ну, поки що зранку то, що ми прийшли, не особливо порадили. Тому вернулись на цей берег, попробуємо ще тут. У мене тут навпаки не не хоче. Типа на темно я якось там трошки половив. Експерименти продовжуються. Цього разу на застібці ракета шість грам та Easy Shiner чотири дюйма. І я пробую діставати рибу вже з далекої лайтової дистанції. Проте на викиді клювань немає. Але ось коли дотягую до берега, одна активна щучка все ж таки себе проявляє. А от з наступного закиду ще одне гарне клювання, і цього разу все як я хотів, з повного викиду шість грам.
Ну, на жаль, таке також трапляється, трошки пофорсував рибку і вона зійшла з мого гачка. Думаю, не вартує засмучуватись, адже треба розуміти, що риба стала більш пасивна та тепер приманку бере значно акуратніше. А доказом цьому стала наступна покльовка. Що стосується снастей на щуку, я сьогодні взяв, значить, тест чотири шістнадцять, довжина два і сім метра, через те, що я знав, що мені доведеться в якийсь момент ловити її з центра озера, далеко кидати. Тому саме вибір на таку палку і впав. По катушечці Twin Power три тисячі і тоненька восьмижилка, е, Pentagram в нуль четвертий розмір по Японії. Далі я ставлю флюрика кусочок нуль п'ятого, він захищає від щучих зубів. Взагалі, якщо узагальнювати, то ну, нема змісту брати спінінг в такі умови, там тестом менше, ніж до сімдесяти грам. В середньому ви будете кидати два, три, чотири грама і три дюйма. Тобто ловля щуки все одно має бути хоча б якийсь запас потужності вашій снасті. Так само стосується і шнура. нуль чотири – це от такий мінімальний, який підходить для рибалки на щуку. Зранку щука не хотіла клювати на блешню, але вийшло сонце, все помінялось, і я вирішую знову поекспериментувати власне з цією приманкою. Ставлю свій улюблений Heaven в кислотному кольорі дев'ять грам і вирішую зайняти центральні сектори на березі та повпиратись в ловлю супер-супер далекої дистанції. Цю важку блешню я міг закидати прямо на сам центр озера. Швидких клювань не було, але раз в п'ятнадцять-двадцять хвилин риба себе таки показувала та відкликалась на мою приманку. Іноді це були холості клювання, але частіше за все мені вдавалось їх реалізовувати. Ох, знов є. Здалеченька, здалеченька, та. Я почав збивати гру, бо до того взяла просто на рівномірку, тут почав збивати і на збоях якраз. Потужна, невелика, але така потужна. Ха-ха. За сам краєчок, просто висить за сам краєчок.
Це ікряна вона?
Ікрою чи що? Ніфіга собі.
Не знаю, не знаю.
На, з ікрою.
Чи то вона така від'їджена, але дуже жирна реально. Перша щука на березі, і я продовжую валити дальняк. З проводкою нічого не вигадую, коливалка чудово працює на банальній рівномірній проводці.
Опа.
Є.
Та ну на.
Є, є.
Бать, я ж звітом забери.
Тільки туди я кидаюся.
Ще й, походу, з кимось перекинувся, ні?
Золися. У мене тактика тепер валити її з дальняка звідти. Помаленьку починаю спостерігати, як люди з інших берегів починають стягуватись до нас. І це взагалі не дивно, адже на фоні повного безкльов'я моя тема починає працювати та приносити стабільні клювання.
Та, на коливалку. Так тобі так?
Ні, ні. Ну вони звідти, ні, ну ця ще худіша, а попередня капець груба була, ця ще худіша, а попередня взагалі з таким животом була, що реально ми стояли, думали, що з ікрою. Ну я щось не знаю, чим вона може бути з ікрою, що зараз. Три моїх останні щуки, всі спіймані за одною тою самою тактикою, це супер далекий закид. Спочатку зранку дуже багато риби люди ловили, е, власне, попід берег, але зараз вона, ну, закінчилась тут, в цій зоні. І я перейшов на супердальняк, поставив дев'ять грам Heaven блешеньку. Вона летить дуже-дуже потужно, залітає на центр озера. Ну і от останні там двадцять-тридцять хвилин принесли мені три риби на фоні того, що загальному кльову вже немає. Тут я згадав рекламу, зробив паузу, з'їж Твікс. І зробив паузу та з'їв Твікс. Колись озерний край був зовсім інший, і, чесно кажучи, та рибалка, яка була колись, ну, подобалась набагато-набагато більше. Е, тобто я пам'ятаю, як ми сюди приїжджали і настільки добре клювало, що ми от просто зривали таку квітку жовту кульбабки, вішали її на гачок і на це ловили щук. За день ти міг зловити, навіть не за день, так, годинки до третьої, до четвертої, там сімдесят штук. І вона просто клювала без перестанку. Зранку двадцять закидів, двадцять щук. Зараз абсолютно такого немає, видно, трошки помінялась, може, політика взагалі цього озерного краю. І не роблять таких масових запусків, як колись. Тоді просто от клювали реально на протязі всього дня. Зараз кількість риби така, що її вистачає на першу там годину, на дві. Всю переколюють і кльов затихає, ну, практично повністю. Ну, ось така ситуація. Я продовжу ловити саме на коливалку. Мені така ловля подобається. Ну, як бачите, результат вона також дає.
Все.
Фотку чи відео?
Та відео і ще можеш передати привіт Святославові.
Мені здається, що коли мої підписники трохи підростуть, то окрім передавання привітів, будуть просити мене ще й проводити їм весілля.
Це скільки там грам тебе?
Дев'ять. О, я ж казав, зараз вона буде звідти. Здалека, та. Вона зараз почала здалека вся вішатись. На далекій дистанції просто ще лишилася якась більш-менш активна. Тут в ногах вже перекололи. Особливий кайф ловлі на коливалку – це покльовка.
Десь так само.
Вони тут завжди дуже чіткі, адже під час рівномірної проводки в тебе стовідсоткова натяжка шнура. І абсолютно все, що трапляється з приманкою, тобі чітко передається в руку. Я кидаю, я не даю допалити до дна. Тобто я кидаю і зразу веду. Хоч це так бореться? Та ну невелика, але бореться просто. Така середня, середня щука. Я теж думаю, я ще ні разу її не взяв. Ношу ту рукавицю на поясі ще ні разу за день.
А я хотів купити собі таку, продавати.
Ні, ну воно дуже зручне, по-перше.
Лівої не було.
По-перше, щука не слизька зразу стає.
У Львові хатан продає, але лівої.
О.
Ліву
Є. І причепила ще одна. Нагору йде. Щось вона так дивно бореться, але така морда велика. О, гарно, гарно. Гарно, гарно вона скаче. Ходи ще сюди. О, ну то в мене може така з найбільших сьогодні. Диви, яка жирна.
Приблизно за годину мені вдалося на цю тему спіймати п'ять щук. І ми дуже сильно повірили в себе та вирішили, що можемо йти по колу всього озера та позбирати рибу з інших місць. Але так не трапилось, і нові місця більше клювань нам так і не принесли. Ну ось і все. Підійшли ми до машини, на сьогодні будемо завершувати, збиратись. Як ви побачили, як я вже говорив посеред ролика, ну, озерний край, він вже зовсім-зовсім не той, який був раніше. Якщо раніше тут просто були мега роздачі, кльов протягом всього дня, е, зараз от годинка-дві зранку і після того все. Рибалка стає дуже-дуже трудова. Все одно ми своїх там хвостиків по десять зловили і задоволення від цього отримали, але треба, скажімо так, знати міру. Якщо хочете от просто швидко приїхати і отримати це задоволення, зранку там на годинку, на дві виїхати, ну взагалі, тобто цілком реально, щоб приїхати, зловити там швидко пару щук і на цьому рибалку завершити. Так що в такому плані, якщо дивитись з такої точки зору, то дійсно, дійсно круто. Друзі, ми завершуємо. Обов'язково залишайте під цим відео ваші лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей вже у нових випусках. Па-па!